Ц В К вибірково застосовувала законодавство. Під час реєстрації кандидатів у народні депутати Центральна виборча комісія вибірково застосовувала законодавство. Таку думку висловив народний депутат України Юрій Кармазін під час прес-конференції двадцять дев'ятого серпня. Він навів приклади вибіркового застосування законодавства відносно різних кандидатів, а також невірного використання його норм.
Закон про вибори народних депутатів України зроблений таким чином, щоб нікому не можна було відмовити в реєстрації бути обраним і нікого не можна було зняти з реєстрації. Для цього є стаття шістдесята, частина третя цій статті, де записано: помилки і неточності, виявлені в поданих кандидатами на реєстрацію документах, підлягають виправленню і не є підставою для відмови в реєстрації. Зазначені помилки і неточності повинні бути виправлені кандидатом у дводенний строк з дня подання зазначених документів. Так зазначено в частині третій статті шістдесят закону. До мене звертається кандидат в депутати з Донецька, офіцер, інвалід Алексашкін Іван Вікторович. Йому відмовляє Ц В К постановою чотириста п'ятдесят чотири від шістнадцятого серпня і пише, що в його автобіографії не містить відомостей щодо громадської роботи. Ви можете собі уявити причину відмови? В автобіографії нема відомостей щодо громадської роботи. А якби він взагалі не займався громадською роботою, це що, є перепона для реєстрації депутата? Замість того, хочете ви відомості такі, чи не хочете, наберіть трубку телефона і скажіть: пане Алексашкін, змініть цю річ. Цього не робиться. Цікаво, що крім мене, крім е, пана Сірого, про якого я казав, відомого юриста і провідного фахівця Інституту держави і права Академії наук України, такі ж, такі ж е, відмови були і до інших відомих людей. Ну, наприклад, всі знають про справу Гонгадзе. І, очевидно, ви знаєте, що слідчу комісію в парламенті очолював з питань Гонгадзе Олександр Олександрович Жир, народний депутат України минулих скликань. Так от, Олександру Жиру відмовлено в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що відсутнє зобов'язання припинити діяльність, яка відповідно несумісна з мандатом народного депутата, нібито помилку він допустив в е, заяві. І друге, не містить відомостей щодо громадської роботи. Але я сказав про принцип нерівності.
Нам дуже важко було шукати, а як до інших віднеслись. Але я хочу продемонструвати зараз засобом масової інформації і всім, хто думає, такі речі. Оце лист члена Центральної виборчої комісії пана Райковського, який адресований кандидату в депутати Варшавці. Тут іде мова про порушення. Перше, заява не датована тим днем, а це значить, треба переписати заново всю заяву, бо це вимога закону. Відсутні в автобіографії відомості про освіту, телефон, про наявність чи відсутність судимості і так далі. Крім того, інший обсяг більший там. Але в той же день, восьмого він подав документ, восьмого йому направили лист, що виправте, будь ласка, свої помилки. Скажімо, це один лист є такий? Чи одне попередження? Ні, не один лист. Я показую вам інший лист, датований, і, датований тридцять першим ще липня на адресу народного депутата Візівського, який пішов за підписом вже заступника голови Центральної виборчої комісії Усенко Чорного. Вона говорить, що у вас в автобіографії не зазначено час проживання на території України, в декларації е, у вас відсутнє зазначення посади і пропонує виправити це, називає неточністями. А закон говорить про помилки і неточності. Таким чином, ми зараз бачимо, що у одних одні підходи до одних, до інших інші підходи.
Депутат також вважає, що Ц В К зараз робить все для фальсифікації виборчого процесу з метою відсіювання невигідних владі політиків.
Якщо на старті з усієї України вибивається кожен десятий, той, хто балотується, причому чітко зрозуміло, що по Дніпропетровській області це Олександр Жир, який мав шанси прорватися там. По Полтавській області це я, Юрій Кармазін. Вибачте мені за мою нескромність, але я вважаю, і всі спостерігачі знають, що е, я був би там, е, мав всі шанси на перемогу. По місту Києву ці шанси на перемогу мав би е, Сірий, по місту Миколаєву ці шанси мала б е, Світлана Друзюк, е, депутат е, третього скликання Верховної Ради. І ще багато людей, які зняті, в тому числі і, скажімо, Бондар, колишній е, губернатор Волині, народний депутат. І таких людей багато, які просто не допущені до виборів. Е, я переконаний, що вже фундамент Який закладається, він є, скажімо так, хибний, брехливий, і це вже знак для всієї міжнародної спільноти, що ахтунг, почалася масова фальсифікація уже зараз. Перший відстріл проведено, тепер буде проведений другий відстріл. Вже сталося, скажімо так, шахрайство на етапі віддання членів комісій, коли нікому невідомі партії раптом отримали по двісті двадцять п'ять округів і так далі.
Також, на його думку, працівники Центрвиборчкому навмисно дезінформували кандидатів, розмістивши на офіційному сайті приклад заяви, яка суперечила чинному законодавству.
І нарешті, саме цікаве, що зробила Ц В К як орган державної влади, який фінансується на е, гроші платників податків. Ви зараз можете зайти на сайт Центральної виборчої комісії і побачити там зразок заяви, яку вони розмістили там. В цій заяві вони пишуть, як людина має заповнити ті графи, які там є, тобто вимоги закону, передбачені статтею п'ятдесят п'ятою. Цікаво, щоб ви звернули увагу, тому що більшість людей, кому відмовили, вони були дезінформовані саме оцим зразком заяви. В тому числі, точно у відповідності до цієї заяви поступив і я, Юрій Кармазін, заслужений юрист України, доктор філософії, професор. Але ці студенти трактують все вже зовсім по-іншому. Вони говорять, да, висить у нас на сайті. Але це ж не є обов'язково. На сайті центрального органу виконавчої влади висить документ. Та тепер дивіться, що тут написано. Зобов'язуюсь у разі обрання народним депутатом припинити діяльність, скласти представницький мандат, яка відповідно до Конституції та законів України несумісні з мандатом народного депутата України. І далі дві зірочки. Яка у народного депутата, яким є я, може бути діяльність, якщо законом про статус народного депутата це заборонено? Очевидно, що я маю написати, що я таку діяльність не здійснюю, що я не маю іншого несумісного мандату, бо мій мандат має бути перехідний з одного в інший. І я вірю, що так буде і так станеться. А зірочки говорять, як записати треба. Причому пишуть дослівно, цитата. Цитата в лапках. Написано, у разі відсутності іншого представницького мандату, який згідно з Конституцією несумісний з мандатом депутата, зазначається, і цитата, іншого представницького мандату, який відповідно до Конституції та законів несумісний з мандатом, не маю. Кінець цитати. Причому перед «не маю» стоїть кома. Що пише Кармазін в своїй заяві? Він пише рівно один до одного так же само. Ось моя заява.
Ось моя заява. Це світокопія. Я пишу, іншого представницького мандату, який відповідно до Конституції несумісний з мандатом, немає.
Під час прес-конференції Юрій Кармазін пояснив, чому балотувався подвійно і чому, на його думку, він був невигідний владі як кандидат від Полтавщини.
Як тільки я подав документи в Центральну виборчу комісію, а це сталося десятого числа, десятого серпня, в той же день е, я сподівався, що перевірили в мене документи, що ніяких порушень немає. Зрозуміло, що, як і всім, я буду зареєстрований на другий, ну може на третій день максимум. десятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого числа нема мене. Чотири дні нема, максимально п'ять. Я взнаю, що і нема мене до кінця дня. На ранок десятого, одинадцятого мені телефонують на мій мобільний телефон приватний, який я вказав тут, і говорять, що буде висунутий інший Кармазін Юрій Анатолійович, тобто двійник, по моєму округу, і що я даремно пішов по округу Полтавській області. Я зараз розумію, чому натякали, що Полтавській області не потрібен такий депутат. Тому що Полтавська область – це український Кувейт. Ця знедолена область, в якій розбиті всі дороги. Ця область, в якій люди без автобусного сполучення, безробіття колосальне, яка знаходиться в центрі України, де найкращі чорноземи, уже окупована. Окупована е, донецькими олігархами, які прихопили землю. Вона окупована тими людьми, які поставили газові вишки, і ніхто в державі не знає про їх кількість. Уявіть собі, що під час відвідин цієї області я зацікавився цим питанням і побачив, що одна вишка, всього невеличка вишка, кілька метрів, сім метрів заввишки, яка качає газ, дає прибуток в триста шістдесят тисяч гривень за одну добу. триста шістдесят тисяч гривень за одну добу. Це сотні мільйонів за рік. Таких вишок то поки що, по тим підрахункам, які ми маємо, близько ста сімдесяти. Але, поцікавившись у органів влади, я спитав, кому належить, скільки їх всього. Ніхто мені, народному депутату України, представнику чинної влади, відповідь на це не дав.
Свою правову оцінку діям Ц В К стосовно процедури реєстрації дав і відомий адвокат Микола Сірий.
Центральна виборча комісія відмовила трьомстам кандидатам в народні депутати в реєстрації. Значна частина цих відмов стосується неправильного тлумачення Центральної виборчої комісії чинного законодавства і, зокрема, невірного застосування норм закону про вибори.
Законом про вибори передбачено, що відмова в реєстрації може мати місце, якщо кандидат в народні депутати не подав певних документів, передбачених в законі. Центральна виборча комісія, діючи незаконно і неконституційно, цю норму застосувала невірно, застосувала до тих кандидатів, які подали всі документи без виключення, але в цих документах містилися помилки і неточності. І з цього приводу також закон передбачає абсолютно чітку регламентацію. Зокрема, якщо кандидат в народні депутати подає документи, але в цих документах допускає помилки і неточності, тоді закон передбачає дводенний термін на їх виправлення і подачі виправлених документів. При цьому на Центральну виборчу комісію покладається обов'язок вчасно повідомити кандидата в народні депутати про те, що в поданих документах є помилки і неточності. Відносно переважної більшості кандидатів в народних депутатів, депутати таке повідомлення членами Центральної виборчої комісії направлялося, тобто члени Центральної виборчої комісії направили сотні листів кандидатам в народні депутати, в яких зазначили необхідність зробити виправлення в документах. Але відносно приблизно трьохсот було застосовано вибірковий підхід, і їх цілеспрямовано не повідомили про ці помилки і неточності, розраховуючи таким чином зняти їх з балотування, зняти їх із виборчого процесу.